У Черкаському палаці молоді збирають теплі речі для військових у госпіталях. Допомогу приймають щодня з 9 до 19 години, а відправляють щочетверга. Чому співробітники закладу долучилися до волонтерської діяльності та хто став ініціатором, розкаже Юлія Дзюбло.
Про потребу у теплих речах повідомили на Фейсбук-сторінці Черкаського міського палацу молоді. Директорка Олена Петрова розповідає, коли дізнались про це, відразу оприлюднили інформацію на загал.
Про те, що проходить збір теплих речей для бійців прифронтових госпіталів, ми почули десь 2-3 тижні тому. Ну, звичайно, ми долучилися до цього. Я не можу сказати, що ми долучилися, тому що подібні заходи у нас відбуваються від початку військових дій в Палаці молоді. Спочатку ми збирали продукти, потім ми збирали речі для переселенців, які передавали в 32-гу школу, де жили переселенці. Близько 5 місяців у нас вже от паучки тут розгорнули свою діяльність. Ну і, звичайно, ми продовжили всі ці процеси от збором теплих речей.
Ініціаторкою збору стала мама військового. Зі слів Олени Бондаренко, дізналась про такі потреби від волонтерів, які постійно допомагають нашим захисникам. На тепер військові потребують у великій кількості футболки, термобілизну, шкарпетки, спортивні костюми, піжами. Це все необхідно, щоб передягати поранених бійців у лікарнях.
Кожна річ, вона зараз дуже актуальна і потрібна. Теплий одяг, шкарпетки, інші теплі речі, спортивні костюми, все, що є, все, що можете чим поділитися, будь ласка, чекатимемо. Ми направляємо також і їжу, і смаколики нашим хлопцям, тому будемо вдячні.
Щиро вдячна кожному, хто приніс морквинку на тушонки, смаколики для військових, обереги, речі та інше. У єдності наша сила, додає пані Олена, а об'єднує нас одна мета.
Хочу подякувати і звернути увагу усіх небайдужих людей, що війна ще продовжується. І кожен на своєму фронті може допомогти, може просто написати лист подяки, може просто мотанку зробити, яку ми також передавали. Як говорять у народі, не проклинай темряву, а запали маленьку свічку. Хай кожен із нас запалить маленьку свічку, не тільки в пам'ять нашим героям, а і просто їм добром і словом підтримає зараз.
Речі можна приносити за адресою Гагаріна, 77. Деталі за номером телефону пані Олени, його ви бачите на екрані. Ще один пункт прийому у Палаці молоді. Зі слів директорки, зараз люди менше стали долучатися до подібних ініціатив.
Нам є чим порівняти. З початку військових дій, звичайно, люди були активніші. Зараз люди трішечки втомилися, або ці процеси просто розпорошилися по всьому місту. Але люди приносять. От люди тиражують, принаймні, цю інформацію. Ми це бачимо в соціальних мережах, люди діляться цим дописом.
У приміщенні Палацу молоді щодня, не покладаючи рук, працює ще одна волонтерка, син якої на передовій. Пані Галина плете маскувальні сітки для наших захисників з 25 лютого. Бідкається, зовсім не вистачає рук.
Потреба в людях.
Немає кому працювати тут. Я собі вирішила, що повинна що-то, теж якийсь мій повинен бути внесок у перемогу, тим більше, що в мене син воює. Я собі не могла уявити, що я буду сидіти на дивані і дивитися по телевізору ці всі події, які проходять. А син мій буде сидіти в окопі.
Нагадаємо, речі у Палац молоді можна приносити щодня з 9 до 19. Прохання приносити все у чистому вигляді. Долучитися до плетіння сіток можна з 11 години у тому ж приміщенні. Всі деталі за телефоном, який ви бачите на екранах. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».